Пенсія для військових 30 тисяч гривень. Новий законопроект номер 13461 пропонує врахувати бойові доплати під час розрахунку пенсії. Зараз ті, хто воював на передовій, отримують таку ж пенсію, як і ті, хто служив у тилу. Бо старий закон 92-го року не враховує виплати у воєнний час. Що зміниться? З 1 вересня 2025 року до пенсійної бази додадуть винагороди до 100 тисяч гривень на передовій, 50 тисяч гривень для командирів, 30 тисяч гривень для спецзавдань, а також разові виплати. Результат: пенсії можуть зрости на суму від 20 до 50%. Наприклад, замість 12-15 тисяч гривень військові отримуватимуть від 16 до 20 тисяч гривень і більше, старші офіцери до 30 тисяч гривень. Мета закону – відновити справедливість і показати повагу до тих, хто ризикував життям заради України. Потребуєте безкоштовної консультації? Звертайтесь до Центру правової допомоги.